Поясню так. Більшість із нас живуть за сценарієм минулого століття. За стрімким технологічним і технічним розвитком, який відбувається сьогодні в світі, психологія людини не встигає. І кожен із нас це яскраво може спостерігати на прикладі власного чи професійного життя. Тому коучинг призначений для швидкої зміни психології людини з метою насамперед адаптації людини у новому світі. Що це означає? Наприклад, ми маємо вже давно усвідомити, що наш світ переходить у цифровий формат, і він вимагатиме конкретного, реального вимірювального результату, який буде автоматично фіксуватися у конкретних цифрах і які будуть швидко і максимально доступні для ознайомлення, особливо роботодавцям. А щоб працювати дійсно на справжній результат, а не створювати видимість роботи у будь-якій сфері, потрібна швидка зміна людських переконань і упереджень. І цим займається система коучингу. Психологія як наука цим теж займається.